Дуже дякую всім, що прийшли. Як я вже казав, мені сьогодні виповнилось 49 років.
Як же круто, що наші родичі знайомі з лікарем Володьком. Як же круто, що він нас запросив.
Давайте я розповім вам одну історію, котру я пригадав. Сталося це ще при комуняцькій епосі. 1991 рік, якщо не помиляюсь. Сижу я в кафе, після роботи вирішив зайти в кафе. Тоді я ще в місті працював. Важкий день був. Вирішив зайти в кафе. Останній наче робочий день був перед вихідним. Сижу, прийшов принести торт якийсь і попити. Великий напій я обрав. Так як люблю попити. Того випиваю все і доїдаю, звичайно. І тут раптом вимикають світло. В кафе чомусь небагато людей було. І тут я помічаю, що випив забагато чаю, що захотіло в туалет постяти. І в тому кафе я так рідко був, просто воно недалеко від лікарні знаходилось. І де туалет я не знав. Тому ось, знаю, що додому далеко, а хочеться дуже, та й не заплатив я. І йду я, намагаюсь знайти туалет. Підходжу я до барної стійки, стоїть бармен, і я в нього питаю: «Здравствуйте, мені потрібно в туалет, а то всикаюсь не можу». Бармен мені відповідає:
Вибачте, пане, но наш туалет закритий на ремонт. Найближчий туалет за 2 квартали звідси.
«О, блін, і що мені робити?»
Я б радив вам бігти.
І в той час бармен відходить, напевне, пішов за вином, за бухлом, за чимось іншим. І я помічаю, стоїть пляшка, порожня пляшка. Я незамітно біля барної стійки забираю пляшку, всовую її собі в штани і справляю нужду. Тобто щу. Я зробив це швидко, за секунд 15. І тоді прийшов бармен. І я, як ні в чому не бувало, сказав йому: «Ну, бувай». І саме так мене, коли я розповів колегам на роботі, почали називати Володимир Великий. А зараз я розповім вам казку про те, як я переїхав у Борщагів. Можливо, хтось уже чув.
Щось мені недобре стало. Це мені недобре стало.